На сцені Хмельницької обласної філармонії тривають репетиції кантати «Карміна Бурана», написаної німецьким композитором Карлом Орфом у 1935-36 роках для хору солістів з оркестром.
Цей твір набув такого з часом розголосу, ефектності дещо, бо тому що в ній закладений текст, який просто потребує ще якихось засобів сценічних, там, по декораціях, зі світлом, балет. То в даному випадку ми так і залучаємо.
Найвідомішою є хорова композиція «О Фортуна», яка відкриває та завершує твір. Поставити Карміну Бурану була давньою мрією, зізнається директор Хмельницької філармонії Тарас Малик. Називає виставу головною прем'єрою року. У виставі залучені до 100 артистів – хор, балет, оркестр.
Дуже популярна форма зараз в Європі саме поєднування різних стилів і напрямів музики. І саме от ми вирішили також зробити це у нас в Хмельницькому. Залучений хор «Козаків Поділля», залучений академічний симфонічний оркестр, диригує маестро Тарас Мартиник, солісти філармонії Степан Дробіт, Фатіма Чергіндзі і Андрій Юрченко.
Для балетмейстерів академічного ансамблю «Козаки Поділля» це новий досвід, адже раніше більше працювали в народному стилі. Софія у виставі виконує роль душі шукачки.
Ця вистава загалом про те, що в житті ми не можемо втікти від долі, і що завжди є і чорне, і біле, і перед людиною постійно стоїть вибір між цим, в який бік піти, вибрати зло чи добро. Але висновок такий, що немає добра і зла, завжди є змішані почуття і присутні і те, і те в кожній людині. Кожен з нас робить помилки, і кожен з нас прагне завжди ставати краще.
Це крута сучасна хореографія європейського рівня, реалізована мною. Я якби тут без якогось сорому чи ще щось. Це реально дуже крутий сучасний балет, який потрібно приходити і бачити.
Над світловим оформленням працював київський художник з освітлення Сергій Невгадовський. Це його друга робота із хмельницькими артистами. Раніше працював над світлом для постановки «У пошуках маленького принца».
Ну, тут не можна сказати, що це буде прям ізюмінка по світлу, тому що тут сама найцікавіше це поєднання класичної музики, модернового танцю та такого, можливо, навіть шоу світла, шоу-біз світла. Принаймні ми до цього прагнемо, як це вийде, вже побачить глядач. Але я відчуваю, що це буде досить цікаво.
Вистава триває протягом години. 2 грудня запрошують хмельничан та гостей міста на прем'єру.